¿Qué Real Madrid quiere ver mañana?
Скажіть, наскільки важливо, що перший матч проти Атлетіко ви зіграєте на Бернабеу?
¿Cómo es importante la afición de cara a ese partido Atlético?
Що ж, ми маємо чудові спогади про останню гру Ліги чемпіонів тут на Бернабеу. Це був матч проти Манчестер Сіті. Це був особливий вечір. І, звичайно, ми хочемо його повторити. Матчі на Ванда Метрополітано даються вам дуже складно.
Últimos partidos nos ha costado mucho ganar y el ambiente es uno de los más complicados de Europa.
Чи це значить, що в першому матчі ви хочете отримати якомога більшу перевагу?
Quería preguntar si siente la necesidad de que mañana, aparte de ganar, tienen que hacer, si puede ser, con algo de renta.
Чи варто нам очікувати багато голів у вашому виконанні?
No, no, porque no pensamos
Послухайте, ми не думаємо про перемогу з певним відривом, тому що це неможливо.
victoria, una eliminatoria igualada se va a decidir obviamente en el partido de
Ми очікуємо важку боротьбу. Звісно, все вирішиться у другому матчі.
mañana, es de jugar de una ventaja para el partido de vuelta,
Наша мета на завтра – зіграти добре і мати перевагу на матч-відповідь. Ми не можемо думати про те, щоб завтра створити значний відрив, тому що це неможливо.
partido a igualar el partido, que
Таке неможливо планувати.
de tomar una gran ventaja mañana, no es posible.
Наш суперник дуже конкурентоспроможний.
Un rival que compite muy bien, fuerte, y la eliminatoria va a ser absolutamente igualada hasta el final.
Він перебуває в хорошій формі. Це буде дуже напружена боротьба до самого кінця.
Y nada, quería una valoración de Simeone.
Скажіть, що ви думаєте про Дієго Сімеоне як тренера? І який у вас про нього перший спогад?
Primer recuerdo de él.
Beh, mi primer recuerdo de él cuando era futbolista, marcó un gol en un partido importante, Juventus-Lazio.
Якщо говорити про перший спогад, то я пам'ятаю його як футболіста. Я пам'ятаю, як він забив у матчі Ювентус-Лаціо.
Estamos peleando para la Liga con Juventus, gol en Turín, la Lazio ganó y al final ganó la Liga, creo que era el año 2000.
Тоді я тренував Ювентус, і ми боролися за Скудетто. Але в Турині забив Сімеоне, і вони стали чемпіонами. Здається, це був 2000 рік.
Y después, como entrenador, lo respeto mucho porque es un gran entrenador, creo.
Ну і, звісно, він подобається мені як тренер. Я дуже поважаю його як тренера. Він фантастичний.
Aparte lo que ha hecho el Atlético de Madrid,
Те, що він зробив в Атлетіко, вивело цей клуб на найвищий рівень в Європі.
que lo ha hecho muy bien, que ha traído a este club al máximo nivel en Europa desde mucho tiempo.
Мені подобається, як його команда читає гру.
Lo que veo de él, que me gusta, es la lectura de los partidos, cómo mete el equipo en el campo,
Подобається те, як він налаштовує команду на матчі. Можу сказати, що мене вражають його стратегічні підходи, те, як діє його команда в обороні.
la estrategia, el compromiso a nivel defensivo del equipo, todo esto me gusta
Я вважаю, що все це вражаюче. Мені подобається його стиль.
mucho.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі.
Ante un grandísimo rival, entiendo de que nos respeta de la misma manera.
Я думаю, що на нас очікує неймовірне протистояння. І також я вважаю, що наші попередні матчі не мають жодного значення.
Considero de que todos los partidos previos suman en absolutamente nada. Esta es la Champions. Si jugaríamos <clears throat> que no estaría en nuestra liga, no tocaríamos estos temas.
Це Ліга чемпіонів. І якби ми грали проти команди не з нашої ліги, то взагалі не торкалися б цієї теми.
Solamente hablaríamos de la razón por la cual podemos llegar a ganar o no el partido.
Важливо те, чому ми можемо виграти. Важливо те, які в нас є слабкі та сильні сторони.
Creo que para la ciudad, para Madrid es espectacular
Для міста Мадрида це неймовірний матч.
que el Real Madrid se enfrente.
Для Іспанії також.
Para España poder tener la participación en cuartos de finales de un equipo español va a ser muy bueno también.
Адже цей матч означає, що у чвертьфіналі Ліги чемпіонів точно буде іспанська команда.
Y para nosotros que vamos a jugar el partido,
Тож нам точно потрібно показати свій максимум у двох наступних матчах проти Реала.
disfrutar absolutamente, es un momento importantísimo con un rival
Це надважливий матч. Ми розуміємо, чого ми можемо очікувати від цього суперника, і будемо готові до всього.
que tenga que venir.
У останніх 7 мадридських дербі ви програли лише один раз.
El Atlético solo ha perdido uno de los últimos 7 derbis. Os conocéis de sobra a Madrid, jugadores.
Вочевидь, ви добре знаєте команду Анчелотті, а він добре знає вашу команду.
Quería preguntarte si tú ves este partido esta eliminatoria más de detalles que de táctica.
Тож, чи можна сказати, що цей матч більше про деталі, ніж про тактику?
Sabéis de memoria, conocéis de memoria, no sé si el cambio va a dar un detalle, no va a haber detalle.
І як ви думаєте, якої помилки точно не можна припускатися для того, щоб пройти далі?
¿Qué error no debe cometer el Atlético de Madrid para salir vivo mañana?
A ver, creo que el partido del calibre vamos a enfrentar <clears throat> está claro que está lleno de detalles, eliminatoria conocemos tanto el Madrid como nosotros de lo que hay
Можу сказати, що у матчах такого рівня деталі вирішують все. Ми знаємо, що стоїть за цими іграми. Взагалі все дуже просто. Хто краще контролює гру, той і проходить далі.
de estos partidos y evidentemente sí, definitorios ya en esta etapa y evidentemente aquel equipo que logre cuenta y manejar mejor esas situaciones pasará.
І, звісно, в такому протистоянні все будуть вирішувати деталі. Потрібно враховувати все. Той, хто краще буде готовий до різних ситуацій, і зможе пройти далі. У цьому протистоянні вашого суперника вважають фаворитом.
¿Puede ser favorito? ¿Le preocupa ese carácter de
Чи вас турбує цей статус?
A ver, entiendo y obviamente respeto la palabra o la búsqueda de un favorito.
Я чесно скажу, що я поважаю спроби визначити фаворита перед матчем, але це неможливо. Ми знаємо силу суперника і знаємо свої власні сильні сторони.
Nosotros sabemos que vamos a enfrentar a un rival importante, al cual respetamos y sabemos también nuestras fuerzas.
Ми постараємося використати всі наші сильні сторони.
Nuestras fuerzas las conocemos, las potenciamos, buscamos generar, evidentemente buscaremos llevar el partido donde creemos que le podemos hacer daño.
І неважливо, кого вважають фаворитом. Це ж ніяк на нас не впливає. Головне – це те, що ми покажемо на полі.